Казка "Кошенятко і пожежна машина". Одного літнього ранку кошенятко побачило високо на гілці маленьке пташенятко. Воно захотіло познайомитись з ним і підбігло ближче до дерева. Пташенятко, привіт! Я тут внизу. Подивись на мене. Але гілка була занадто високо, і пташка його не почула. Треба спробувати залізти на гілку, подумала кошеня. Цікаво, а що видно з такої висоти? Міцно встромляючи кігті в кору дерева, воно полізло наверх. В мене непогано виходить. Який я вправний дереволаз, саме до себе промовило кошенятко. Все вище, вище і вище піднімалося кошеня. Ось уже й потрібна гілка. Але ж де поділося пташенятко? Воно озирнулося навколо. Нікого не було. Напевно, вже полетіло. Який гарний краєвид. Ось мій будинок, показало воно лапкою. А он ліс, де живуть мої друзі. Зайчик, вовчик і лисичка. Цікаво, що це за червона будівля з великими червоними машинами? Запитаю у мами, як повернусь, подумала кошенятко. Насолодившись чудовими краєвидами, маленький дослідник вирішив, що пора повертатися додому. Крок, ще один крок. Лапка сковзнула вниз. Ой-ой, пискнуло маля, ледь втримавшись на гілці. Виявляється, злазити додолу важко. Може спробувати перестрибнути з гілки на гілку, як білка. А як не втримаюсь? Ні, краще не треба, подумало кошеня. Як мені злізти з дерева? Зараз мені б крила не завадили. Цікаво, а як називався б кіт з крилами? Котоліт? Ні. Може, крилокіт? Засміялося кошенятко. Придумав. Летюкіт. Розважаючись з назвами крилатих котів, воно не помітило, як під дерево прийшли гратися діти. Почувши їх веселий сміх, згадало, що так і не придумало, як злізти з дерева.
Всім привіт! Ви могли б мені допомогти злізти? Занявкало кошеня. Тоненький писк почула дівчинка Мія. Вона подивилася навколо, але нікого не побачила. Я тут, зверху на гілці. Дівчинка підняла очі вверх і побачила високо на дереві маленьке кошенятко. Як ти туди потрапило? Напевно, ти не можеш злізти. Зараз я тобі допоможу. Будь ласка, допоможи мені. Діти, порадившись між собою, вирішили покликати пожежно-рятувальну службу. Кошенятко зверху спостерігало за дітьми. Раптом воно почуло звук сирени. По дорозі їхала пожежна машина. На даху кабіни мерехтіли червоний і синій вогники. Коли машина зупинилася біля дерева, кошеня здогадалося, що вони приїхали його рятувати. З машини вийшли пожежні. Діти підбігли до них і показали на гілку з кошеням. На даху пожежної машини була драбина, яка могла подовжуватися в декілька разів. Діти з цікавістю спостерігали, як драбина піднімається вверх. Досягнувши гілки з кошеням, вона зупинилася. Пожежний піднявся по ній і обережно зняв з гілки кошенятко. Тримай. Передав він його Мії. Вона ніжно пригорнула кошеня. Маленький, навіщо ти так високо заліз? Це ж небезпечно. Біжи до мами. А завтра приходь до нас гратися під дерево. Дякую, прийду. Мені треба потренуватись, щоб стати вправним дереволазом. Радісно промуркотіло кошенятко. Кінець казки.